Насіння ми перше, чим запустити на насіннєвому заводі.
Скільки людей зібралося. І це говорить про одне. Ми не стоїмо на місці, ми хочемо чути, бачити щось нове. І я надіюсь, сьогодні на нашому заході ви побачите і щось візьмете і будете впроваджувати в своїх технологіях. Я зараз хочу з великою вдячністю запросити директора сільськогосподарського підприємства агрофірми «Ольгопіль» Каленич Павло Євгенійович. Будь ласка.
Добрий день, шановні друзі, колеги. Ви знаєте, мені дуже приємно бачити, ну, таку серйозну, поважну і велику аудиторію. У нас сьогодні вже, знаєте, він такий стає традиційним в кінці червня на півдні України проводити такий захід. Ми, як насіннєве господарство, стараємося, ну, розвивати, робити його. І, знаєте, Сама велика наснага в душі появляється, коли бачиш таку кількість поважних аграріїв, тих людей, які самі себе зробили, які роблять і розвивають економіку, аграрний бізнес і сьогодні формують продовольчу безпеку. Наші воїни захищають наші передні рубежі, а ми формуємо продовольчу безпеку в країні. Ми сьогодні постараємося показати, що робимо наші полігони по пшениці, по озимому ріпаку, ну, десь на осінь туди і по кукурузі. Цей рік для нас, для нашого господарства, знаєте, для мене особисто, для агрономічної служби, для всієї команди агрофірми «Ольгопіль» цікавий тим, що ми в минулому році, ну, десь діаметрально змінили підходи до технології вирощування сільськогосподарських культур. Скажу, що, знаєте, коли одним із основних агрегатів був плуг, то в минулому році ми його просто навіть не витягували. Він готовий до роботи був. Головний агрегат по обробітку ґрунту – це РТС фірми «Селфорд», яким ми на швидкості 20 км в час практично 80% площ ним зробили. А то трошки турбомаксом, чуть-чуть чизелем зробили. Ну, поки що, наче види непогані, звичайно, вскриття покаже. Тому я хочу сказати ще раз дякую всім, хто приїхав. Я думаю, що зробимо все, щоб було цікаво. Дякую. Сказати, ми знаходимося зараз на території насіннєвого заводу агрофірми «Ольгопіль». Агрофірма «Ольгопіль» – це багатогалузеве сільськогосподарське підприємство. Ми являємося елітним насінногоспом, тому наша основна продукція – це вирощування насіння зернових колосових культур, як озимих, так і ярих культур. Ми співпрацюємо всіма селекційними центрами України, являємося офіційним дистриб'ютором «Заат Уніон» в Україні. Ну, регіон постачання насіння, ну, скажу так, до війни це було десь 16-17 регіонів України. І рядом тут у нас Придністров'я, Молдова, Румунія. Ми маємо дві первинних очистки. Є тут, значить, насіннєвий завод потужністю 3 тонни на годину насіння фасованого, каліброваного, обробленого фунгіцидами, інсектицидами, мікродобривами, стимуляторами і затарованого в бігбеги або в мішки Тут же елеватор 34 тисячі тонн товарного насіння, це механізований, і такий ще напольний, і общий міткість одночасного зберігання зерна це 45 тисяч тонн. Сушка потужністю десь від 700-800 тонн зерна по кукурузі. Значить, потужності нашого елеватора ми маємо дві весових, лабораторія. Ми, коли в час пік, маємо можливість приймати ранні групи до 1500 тонн зерна, очистити і поставити на зберігання. Значить, а по кукурузі просушити 700-800 тонн кукурузи на добу. Господарство повністю весь технологічний цикл використовує тільки власну техніку. В минулому році ми повністю змінили філософію підходу до технології виробництва сільськогосподарської продукції, перейшли на вертикальний обробіток ґрунту, який заключається прохід на таким агрегатом, як РТС компанії Селфорд. Тому у нас основні три агрегати. Це є Селфорд, є сівалки точного висіву і оприскувачі. Значить, власний автопарк автомобілів, який дозволяє все наше зерно вивезти, чи це возимо в порти. Ну, в минулому році возили Молдова, Румунія, Словаччина, Австрія. От в такому плані працюємо. Звичайно, війна накладає свій сьогодні відпечаток, і ціни, і все. Але завдяки злагодженій роботі колективу, технічному забезпеченню ми маємо сьогодні можливість витримувати в цих непростих умовах і в погодних технологію. І приємно, що навіть сьогодні такий тут семінар у нас проводиться. Найбільшою цінністю для мене було, є і будуть це люди. Ті люди, які тут працюють, професіонали своєї справи, є гарні спеціалісти, люди, технологію купимо, техніку купимо, навчимося і будемо робити. Наш девіз: бізнес повинен бути в гармонії з красотою, культурою і духовністю. Тому і так над цим працюємо. Щорічно перед жнивами, ну, ми, як сама практично південна точка Вінниччини, ми тут проводимо такий серйозний день поля, показуємо полігон по пшениці, ріпаків, десь на осінь буде по кукурузі. Ну і ми пропагуємо то насіння, яке ми вирощуємо, показати людям, що багато нас вже знають, знаєте, показати, що ми Міняємося, ні, якщо міняємося, то міняємося лише в кращу сторону. Знаєте, я скажу так, сьогодні непростий час, але та кількість людей, знаєте, говорить сама за себе, що, мабуть, наше господарство на правильному шляху, коли до нас тягнуться такі потужні компанії, їдуть люди, ну і це нас підтягує, що треба робити якісно, чітко, правильно.
Шановні друзі, знаходимось в Вінницькій області, агрофірма «Ольгопіль». В гостях у шановного Павла Євгенійовича Каленича. Семінар посвячений вивченню посіву озимої ріпак та пшениця. Захід дуже потужний. Павло Євгенійович дуже поважна людина в своїх краях та й навіть на всій Україні, бо він як насінневик продає свої сімена на 17-18 регіонів України, в Молдову, в Румунію. І тому до нього з'їжджається дуже багато людей. Сьогодні ми бачимо дуже якісний захід, семінар. Я, в свою чергу, хочу похвастатися тим, що Павло Євгенійович являється ще моїм клієнтом. Він у нас купляє вот такой вот замечательный канадский агрегат завода Селфорд. Агрегат цей називається РТС. Павло Євгенійович працює цим РТСом вже четвертий рік і за ці 4 роки вже купляє третій такий агрегат. Це дозволяє йому невероятно суттєво зменшити розход палива в своїй праці. Бо він робить тільки роботу одним цим агрегатом РТСом і потім робить посів. Таким чином він обробляє порядка 80% своїх полів, всіх своїх полів. І результатом дуже задоволений. Якщо був би незадоволений, не надав би мені можливості тут виступити. Дякую.
Дуже буду вдячний, ще раз скажу, господарю цього господарства Павлу Євгенійовичу, всім учасникам семінару бажаю, перш за все, перемоги, миру на нашій землі, ну і успіхів в такому нелегкому нашому сільськогосподарському виробництві, коли є дуже багато визовів, проблем, ми їх всіх здолаємо. Нам би перемогти. Дякую.
Фірма «Ольгопіль» вже не перший рік організовує даний захід. От, дуже вдячні, що теж прийняли участь. Людей дуже багато збирається. Павло Євгенович демонструє тут, як і поля свої, ми тільки що повернулися. Приблизно 106 гібридів було в цьому році, наскільки я знаю, висіяно пшениці. Близько 90 гібридів ріпаку було висіяно, тобто робота колосальна проведена. І також, виконуючи таку складну роботу, потрібно мати відповідний парк техніки.
От ми зараз знаходимося на моторотранспортному комплексі, де Павло Євгенович демонструє свою всю техніку, яка допомагає обробляти і вирощувати такі гарні врожаї.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 26 червня. Ми знаходимося на Вінниччині в агрофірмі «Ольгопіль», в якої відбувається дуже гарна подія День поля, яку зібрав керівник даної компанії для того, щоб показати всі свої досліди і показати, який стан полів на сьогодні мається в даної агрофірмі. Ми в дану агрофірму попали дуже випадково, але ж ми зробили все ж таки демонстраційну ділянку посіву пшениці, на якої зараз я знаходжуся тут. І ми тут, в принципі, чекаємо зараз збирання, коли вже буде повністю почнеться збір даної культури, і порівняємо технологію протіл і звичайну технологію, яка запроваджена в даному господарстві. Тому ми приймаємо активну участь в розвитку даної, втіленню даної технології тут, на Вінниччині. І я думаю, тут буде досить корисно використання нашої технології вже аграріями.